Всім привіт! Сьогодні ми попали в найхардкорніший світ виживання, який створився після еволюціонування якогось вірусу. Живих істот нуль, свіжої води майже немає, залишився тільки сухий ґрунт і кілька будівель. Як нам вижити? Питання залишається відкритим. Прошу вас поставити свого нереального вподобайдена на шість тисяч вподобайденів скину збірку модів. Ну і якщо ви наставите їх купу, то сезон зомбі-апокаліпсисом продовжиться і надалі. Також не забувай підписуватись, якщо ще не підписаний. Більше не буду вас затримувати, приємного вам перегляду.
Так, Сань, ну на цей раз я тобі що скажу. Ми в якомусь домі, в мене є пістолет, і я бачу, що там ходять якісь зомбіки. А ще ти Стів, а не корова.
<laughs> Ну ти теж Стів, просто тут таке діло, ми в зомбі-апокаліпсисі. І це не звичайний зомбі-апокаліпсис, це не той, в який я грав із Каспером. Це набагато хардковіше. В тій збірці були деякі проблеми. Тут проблем поки що немає. Але сама головна проблема це то, що у нас є трошки їсти, є будинок загороджений, але у нас дуже мало боєприпасів, є трішки хіла, пластирі різні, там кров, бінти і так далі. Я б тобі не совітував іти зараз на вулицю.
Ні, то я на вулиці, я ж за таким парканом здоровенним. Мені вообще по барабану, що там ті зомбі, блін, мені скажуть.
Ну, диви, які вони разні є, з пістолетом ось.
Да, да, я бачу, що вони прям різні-різні. Тут є і звичайні.
Але дивись, що саме головне тут є, саме цікаве, на мою думку, от мені це дуже подобається. Открий оцей верстак крутий.
Крутий верстак. Так, Assemble. Ми тут можемо збирати патрони, да?
Ми можемо збирати, крафтити патрони, крафтити пушки, і це супер класно. Гранати різні, ракетні, ну, ось гранатомет є. Я тут десь навіть базуку бачив, тут є приціли, ось базука є. І ще, щоб ти розумів, тут, е, тут не можна їсти їжу дуже часто. Типу, ось є хліб, і тут написано, зменшення поживності розпочнеться після вживання будь-якої їжі більше шести раз.
Типу вона приїдається.
Да, вона приїдається і тобі стає не так прикольно.
<laughs> Все, вже. Уже не смачно.
Да. І як ти бачиш, зараз, по ідеї, повинно вийти сонечко, і ми підемо дивитися, що в нас тут є в нашій окружності.
Ну, Сань, як я розумію, нам треба бути максимально економними, бо в мене всього тридцять пуль.
Диви, яка штука бігає!
А зомбі тут жесть. Ой, це що таке? А що він?
Із сокирою.
Це, це зомбі цей, пожежник. <laughs> Прикинь. Так, а ми вдень підемо? Зараз ніч, я не розумію, якась така ніч світла, що просто жесть.
Ну зараз, зараз ось сонце виходить, бачиш? Зараз ранок.
А, це прям, прям ранок-ранок. А куди ж ми, Сань, підемо? Я бачу тут якісь башти, там якісь дімоно. Ми де взагалі?
Ну, бачиш, он дім є в нас в тій стороні.
Ага.
От я би пішов, подивився, що в ньому можна знайти цікавого. Тому що поки що ми в безпеці, але як тільки ми вийдемо за межі нашого будинку, я думаю, нам може бути велетенська халепа. Тому що, як ти бачиш, сердечок у нас нема. У нас є тільки зліва зверху стан нашого тіла. Ми можемо зламати ногу, руку, голову.
Ой, такі звуки якісь страшні. Так, Сань, є? Побігли, побігли до того дому.
І дивись, вони всі на нас дивляться. Всі на нас дивляться.
Ой, я так біжу кумедно. І ти біжиш кумедно.
Да, да.
<laughs> А, там за нами з сокирою той чувак біжить.
Обалдеть, погнали в будинок, быстро.
Давай, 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 давай. Він двері не виламає, в нього ж сокира.
Я не знаю, Сань. Don't left me out.
Не випускайте.
Там зомбі, диви!
А як нам його випустити? Нам потрібна кнопка. Так, ну, Сань, оскільки ви в Майнкрафті, можливість зробити кнопку.
Диви, нам ламають!
А, кого, кого?
Тут шерсть зламалась. Ондо він з сокирою! Він ламає сокирою, дивись!
Сань, Сань, мені треба. <gasps> Ой! Ой-ой-ой, він мене вдарив. Сань, у мене біда, халепа, голова крутиться. О.
Ти бив, да?
Да, да, але в мене все крутиться, все темно, все темніє, микає, пішов вон. Нам три пулі треба на одного зомбі, це жесть.
А пуль у нас не так багато. А ну, Сань, я хочу відкрити оцього зомбі.
Нам я кнопку зараз зроблю. Я зробив, чи ти вже зробив?
Не повіриш, я вже зробив. Я, я його вбив. Тут скриня і тут є. Коротше, я не знаю, що це, ну щось цікаве. Це хліб із кукурудзи. Відкрий мене, будь ласка.
А як ти... <laughs> Тут написано, щоб, ну, не, не випускати тебе.
Ні, мене треба випустити, бо може бути халепа.
Вилазь.
Наша, Сань, задача. Тут ще оце із сокирою, Сань, тікаємо отсюдова.
Де він, де? Ой-ой-ой, тікаємо, да. Я не хочу кулі витрачати.
Пішли, пішли звідси.
Там диви, якийсь шмель літає ось.
Оце, оце я, я боюсь таких. Не підходь, він може тебе вкусити, він на мене загрився, Сань. Мені халепа, допомагай, будь ласка.
Я біжу, біжу, біжу. Головне по тобі не попасти. Ой, я по тобі попав. <laughs> Все, я вбив його.
А ти можеш мене якось підняти?
Так. А, ось, ось, ріскурінг. Ой, я тебе підняв, правою кнопкою зажимаєш?
О, ти мене підняв!
Да, прикинь.
Так, потрібно поїсти. У мене голод, стійкість і слабкість. Погнали в місто.
Дивись, я тобі все буду віддавати те, що в мене є. У мене є отака штука, отака. Ну, а пиріг я сам з'їм.
Clothing Scraps. А що з нього можна зробити? Пластирі з нього робляться, поняв? З цієї штуки, яку ти дав. Маску можна газову зробити. І бінти. О, Сань! Те, що в нас тридцять патронів, це дуже мало. Ти ж, виходить, заряджаєш кожен патрон і він тратиться.
Да, да.
Нам потрібно обов'язково знайти десь залізо, а поки що я не знаю де.
Завжди, basic ammo. Нам треба порох і залізні оці капельки.
І ще бажано їсти завжди різну їжу. Я пропоную поки день піти зараз на пошуки ще й... <gasps> Ні, ніякі пошуки, Сань, ти бачив скільки їх?
Ой, жесть. А ми можемо зробити собі меч якийсь, ну, типу, щоб кулі не тратити? Бо мені здається, це набагато вигідніше буде. Обалдіть, вони підперлись. І я би, знаєш, що зробив би краще? Оця ось е, колюча...
Башту якусь?
Ні, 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 оця колюча проволока, яка у нас зверху на, на парканах, я би її добув і поставив би її десь внизу, щоб вони, коли йшли, то вони бились об неї.
А може тут просто ще є зомбі, які можуть перелазити через верх, ти не подумав?
Ну, може є, може і є, але поки що їх немає, то я б його переставив би. А ще, Сань, я би чимось би перемотав собі голову, а то вона у мене жовта закоцана. Є в нас чим це все зробити?
Обалдеть. Давай подивимося, я не знаю.
<laughs>
Так, ось у нас у нас є пластирі, можеш пластирем перемотати?
<laughs>
Пластир. А, ну. А, да, я реально можу в голову собі. А, прикинь, все, я захилився. У тебе сердечки голови, вони хардкорні, і сердечки тіла хардкорні, а все ос- ну, остальне, це типу руки, ноги, на них типу по барабану. Ну як, мабуть, буде некомфортно там бігати без оцього всього, коли тебе сердечки закінчаться на руках, мабуть, швидко бігати ти не зможеш. Ну я от захилився, да, все, воно починає потихеньку відновлюватись. Оце бомба.
Нам потрібно якось з дому вийти, Сань. І, блін, подивитися, що в нас ще тут по окружності є.
Ну, так.
Я просто бачу ось тут дерево, і нам би його добути, щоб хоча б дерев'яний меч зробити. І відбиватись від зомбі так, мечем.
Так, Сань, у нас хата ж не впаде, якщо я тут добуду трошечки колону дерев'яну. Я гадаю, що нам треба...
А в нас ось доє.
Що це таке? А, у нас є щось. О, палиці. Ну, палиці мені знадобляться.
От, коротше, ми... Постав дерево назад.
Та я роблю собі кайло, чувак.
А на ж ти кам'яне кайло?
Ну, мені не кайло надо, мені треба меч, щоб зараз відбитися від тих зомбі, які там підійшли під забором, стоять у нас.
Ну це да. Так, кам'яний меч у мене є.
У мене теж все. Так, типи. Саме головне, щоб вони до нас не, не зацибнули. Ой, мені ногу він відбив з одної плюхи, прикинь.
Обалдеть. Давай знаєш, як зробимо? Давай тут поставимо блок.
Щас, подожди, я, я собі пластиря на ногу наклею. Обалдеть ти валиш, ти вообще тут крутишся, вертишся, як цей.
Ха-ха-ха. О, я нормально їх дамажу.
Я з тебе в шоці, Сань. <laughs>
Хоча й не корова, але зомбі валити можу, Сань.
Ну? Сань, вони блок ламають, подивись, ось блок ламається.
Да, я бачу, це оцей з сокирою, мабуть, робить таке.
Да, да. Гамнюк, дивись, ламав. О, нормально, вони зараз будуть підходити, але він ламає, дивись, ще блок зліва. Треба його бити.
Оце погано, він двері ж зламає наші.
Ой, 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 ой. Так, стій, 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 я щось поставив. У мене немає блоків, є блоки дерев'яні, Сань.
Я його вбив, я його вбив.
Відбивай, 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 я забудую.
Я його вбив, відбиваємо, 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 давай, Сань.
Все, все, все.
Не скидуй мене!
Все, нормально, нормально, нормально. Вони не пройдуть. Все, б'єм, б'єм, б'єм. Тих, хто підходить, б'єм.
Все, ми їх виносимо. Фух, це в натурі хардкор, Сань.
<laughs> Тільки що могла статись халепа.
Могла бути дуже велика халепа. Блін, я вже не дотягуюсь до них. Але їх диви, скільки тут, Сань.
Я не знаю, чи є маленькі зомбіки, але я отут ось зроблю дирку і буду їх отак валити теж.
І ми будемо від них відбиватися якось.
Да, да, диви, я всіх, я прям пачку таку б'ю жорстко.
Це просто шок. А це день, я представ, що буде вночі.
Ну, вночі вони, мабуть, будуть більш такі. Ой, ти мене, мене щось ударило, у мене повільність, сліпота, я все, осліп, Сань.
У мене меч зламався, Сань. Коротше, потрібно звідси просто тікати.
Думаєш? Це ж наш аванпост, наша база.
А де твоє кайло? Давай добудь мені ще камню, мені надо меч.
На, тримай. Давай сам там якось, я поки що буду відбиватись, бо їх стає все більше і більше, скільки б я їх не бив, якщо чесно.
І це саме погано. Так, меч у мене є, Сань. Я знаю, що пропоную зробити.
М.
Зараз побачиш. Все, пішли звідси, пішли звідси.
Куда? Ми біжим, просто біжим. Ти їжу взяв з собою, куди ми підемо, а якщо в нас їжі не буде?
Пішли, пішли, да-да-да. Да, в мене є, в мене є, в мене є їжа.
Все, ти все забрав, побігли, побігли, побігли.
Ну, як, я б не сказав, що все, так, там жук, до жука ми не йдемо. Жук може бути халепою великою.
До жука ми не йдемо, да, да, да.
О, я бачу будинок великий, будинок і там дерева.
А я не можу швидко бігати, Саня, у мене ножка бобо.
А ти її не перев'язував?
Я перев'язав, але, ну, поняв, вона коцнута все одно. О, там дім в натурі.
Я по дорозі палки збираю. Мені здається, що в тому домі може бути якась пушка.
Може бути, Сань, поняв, халепа в том домі.
Може бути й халепа. І там ще один. Коротше, тут є ще будинки. Мені здається, в цьому домі буде трішки безпечно. Ну, правда, не так, як в нашій базі. Так, тут є зомбі-повзуни без ніг.
Ой, я бачу, я бачу, вони на пол- половинки. Чисто півторашечки.
Ой-ой-ой, їх тут багато, Сань!
Ой, я бачу.
Я їх пробую вбивати. Так, закривайся, Сань.
Зачиняюсь, зачиняюсь. Мені здається, ми довго не виживемо, тому що мені вже тяжко.
Мені здається, ми можемо щас круто зробити. Ти бачиш, що тут? Тут залізний блок. А якщо ми його добудемо, це дев'ять заліза.
О, да, давай так і зробимо. Ми ж зможемо собі кулі зробити.
У мене є дерев'яне кайло.
Сань, знаєш, що ми не зробили? Нам потрібно було той верстак з собою забрати.
Ну, блін.
Ой, тут повзе, диви.
Давай я буду валити, я виносю його. Так, я підібрав. У мене, кстати, оцеї шкіри їхньої тринадцять штук, це бінти можна з неї робити.
Ага. Все, тоді я теж не викидаю, якщо з них можна б.
Ай-яй-яй! Він мені по голові вдарив, Сань, мені больно, я нічого не бачу, у мене голова крутиться.
Все, нормально? Так, так, подожди, а в мене щось не то. А в мене з, з рукою біда. І вони бачиш, вони в кожній кімнаті, воно теж щось там <laughs> голова торчить і типа.
З нього залізо випало. У мене вже два злитка є.
Це бомба.
Обалдеть.
Подожди, а якщо ми на дах заліземо, вони зможуть до нас якось дістатись? Типу, як на мене, самий найкращий варіант — це якщо ми будемо будувати, типу, базу в повітрі. Чи є чуваки, які можуть блоки ставити? Якщо да, то це, звісно, велика дуже сильно халепа.
Сань, тут їх уже багато.
А тому що ніч нас.
Я добуваю трішки дерева.
Бо вже ніч, Сань.
А, я, де... я рукою дуже мало, доб... дуже повільно добуваю. А в мене ще одна рука поломана, в мене втома і повільність.
Обалдеть. І що його оце робити?
Коротше, нам потрібно наверх якось, Сань.
Ой, як їх тут багато. Та ну їх в баню. Так, Сань, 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 я біжу до тебе, бо це жестяк. Так, ти пішов наверх.
Я дуже повільно добуваюсь. Я хочу наверх. Я не знаю просто, що нам робити.
А я, Сань, думаєш, знаю. Я так же само, як і ти, я просто без поняття. А вони всі збігаються до нашого дому, просто сповзаються такими купами.
Ну, походу, <laughs> походу, ідея бігти сюди була поганою.
Сань, я хочу назад, я хочу до нашої бази. Вона була такою укріпленою, такою гарною. Там були паркани, колюча проволока.
Вона тільки здавалась укріпленою, Сань.
Ні, ну там ми могли жити і не тужити, а тут ми оце тепер втикаємо і не знаємо, що нам робити, куди нам сховатись, ми ліземо на дах.
Так, я виліз. Одразу меч беру в руки. Сань, тут ще котедж біля нас є.
А, бачу, бачу. Подивись, скільки їх там. Там воно цей пожежник до нас іде.
Та ну його в баню того пожежника, Сань. Там є он камінь, бачиш, і ми можемо камінь цей добути, і в теорії з кам'яного кайла ми зможемо добути той залізний блок.
Угу. Ну так і треба зробити. У мене є палець і дерево трошки. Мені треба дерево. Ой, подожди. Фу, ти мене злякав, ти ж цей стіл, у тебе штани тупо як в зомбака.
Да, да. Ну диви, скільки їх тут, це шок.
Та це жесть.
Ну поки ми на даху, я думаю, ми в безпеці.
Ну, ти там на всякий випадок отой вхід наш зламай, бо може бути халепа.
Ну я щас підбудую трохи.
Хто знає, наскільки вони розумні.
Я не знаю, Сань, наскільки вони можуть бути розумні, але я знаю, що їх багато.
В цьому і вся головна біда. Там, Сань, в отому кот... Це не котедж, це якийсь парник, де ростуть різні рослини, і там є зомбі-рослини. Я бачу, як вони воно бігають.
Да, я бачу, обалдеть.
Блін, в мене є один план. Нам треба всіх їх заграти і якимось чином скинути в прірву. Це як варіант.
Диви, скільки їх іде, як ти їх в прірву скинеш, вони всі до нас сходяться, навіть якщо вони далеко.
<laughs> Я не знаю. Я не знаю.
Я відчуваю, що ми можемо зібрати щас таку кількість зомбі, що ми їх просто, ну, фізично не зможемо перемогти. Навіть якби в нас був калаш.
Ну, у мене пістолет і п'ять куль.
У мене шістнадцять запасних.
Це, Сань, чесно кажучи, велика халепа, велетенська, бро.
Але в мене є мегаплан, Сань. Нам потрібна запальничка. І бачиш, тут горить полум'я. Тут є багаття скрізь. А багаття ж горить тому, що там є незерблок. І якщо ми в нашій базі по кругу зробимо незерблоки і підпалимо їх, то воно ніколи не потушиться.
А.
І вони, якщо будуть підходити до нас, до град наших, вони будуть горіти.
Сань, в мене із їжі залишилась тільки <laughs> гнила плоть. Нам треба знайти щось поїсти. Я вже не хочу на цьому даху сидіти.
А, Сань, я можу бандажі скрафтити. У тебе є верстак?
О, давай. Е, у мене є дві доски і все.
І в мене є одна доска.
Треба знайти десь ще одну, а дім у нас кам'яний. От в цьому сама велика халепа.
Да, да.
Типа я бачу дерева, їх тут просто купа, але біда в тому, що в цій купі дерев купа зомбі. Так, Сань, я ризикну спуститися вниз.
Ну, в мене є, Сань, ідея одна.
Ой, Сань, вони всі, вони вже тут, іди сюди, подивись. Постав мені блок, Сань, це халепа. Вони вже всі, за... вони просто забили другий поверх. Ми не вийдемо, Сань, звідси. Диви.
Добре, що поки нема там цього.
Він зараз буде двері ламати. Там, там отой чувак з сокирою зараз підійде. Закрий, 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 закрий.
Закрий двері!
Закрий.
<laughs> Випригуй, давай, пішли звідси.
<laughs> Все, тікаємо. Бо це халепа. Ти зламай, зламай блок один.
Та ламаю. У мене, знаєш, Сань, яка ідея є? Дивись, ми в теорії можемо ось з цього кінця будівлі допригнути до дерева. І з макушки дерева зламати його.
А якщо ми поламаємо ноги?
Ну, зараз, секунду. Опа!
О, отак нормально, отак нормально. Там в пустелі взагалі другі чуваки бігають, це жесть.
Я добуваю дерево.
Ніфіга ти його місиш. <laughs>
Я добуваю його дуже повільно, бо в мене рука поломана і нога також.
А ти там чисто двоєчку, двоєчку йому прописуєш тому дереву.
Да. Я навіть листя так повільно ламаю, що це шок. Вони дерево пиляють!
Вилазь, вилазь, вилазь. Дивись, треба дві доски, дві доски.
Все.
Все, на.
У мене є три.
Забираю ці доски, я відійду. Все, давай ставити верстак. І нам треба, Сань, мабуть, звідси якось тікати з цього дому.
Полюбе. У мене є два бінта, я готовий дати тобі один. В тебе є оці штуки Clothing Scraps, їхня шкіра?
Е, да, да, на, тримай.
Так, надо голову похилити, стопудняк.
Фух.
Я хілю голову.
<laughs> Сань, я хочу повернутися до нашої бази. Давай повернемось.
Так, мабуть, нога мені більш потрібна, щоб тікати від них. Ти хоч до бази? Але ж ми нічого толком не знайшли цікавого.
Да, ми не знайшли, але нам потрібна їжа, розумієш? У мене нічого немає, я не знаю, що мені робити.
Ой, Сань, вони вже повністю в цьому, в цій кімнаті, де ми були. Сань, ну у них, е, вони, вони тупі, вони вообще дурні. Я тобі кажу, якщо ми зберемо велику купу і поведемо їх до прірви, вони впадуть.
У мене просто, Сань, є два залізних злитки. Якщо ми знайдемо десь тут гравій, що в цілому я не знаю, чи можливе. А, я бачу гравій, Сань, бачиш?
Е, да, там якийсь біом з гравію.
Да. І якщо ми щас добуваємо один кремінь, Сань, ми добуваємо оці блоки незериту. Ну, це не незерит, це незерблоки.
Ой-ой-ой-ой, це було боляче, Сань.
Ти ногу не поламав там?
Ну, не поламав, але... А вони на звук ідуть. Вони йдуть на звук, Сань.
Да, вони на звук також ідуть. Нам потрібно срочно туди по кремінь, і потім ми добуваємо ці незерблоки і обкружуємо нашу базу. Обалдеть, це якийсь кар'єр, походу, Сань. Диви, скільки їх тут.
Да, це здоровенний кар'єр. Сань, та є блоки?
Нема.
Щас мені, мені срочниково треба блоки, у мене є план. Ой, вони всі біжуть до мене.
Їх тут так багато, я спустився, я тікаю, Сань, просто я звідси тікаю. Обалдеть, скільки їх тут.
Я сподіваюся, що мій план спрацює.
Тут ще якась рідина. Ось вона жовта, погана. І під нею заліза купа. Купа руди залізної, Сань.
Там ще якісь маленькі качки повзають. Так, Сань, ну вони сходяться до мене. А ну щас я постріляю, може.
Ну, біля мене поки не так їх багато.
Ні, вони дуже повільні днем. А ще, кстати, якщо в голову попадаєш, то урона більше.
Ну, це да, це логічно.
Ну да. <laughs> В цілому, да. А, диви, в натурі там якась жижа зелена.
Я би спустився в нього. Але, мабуть, без е, цього, як його, без скафандра туди спускатись не бажано.
А тут є якийсь скафандр спец- спеціальний, чи що?
Противогази, да, тут є противогазний.
Так, так, так. Ось один іде, один іде. Чи впаде він донизу, чи впаде він донизу? Да, він впав! Сань, він впав, але не розбився. Треба вище. І цей впав. І вони отримують урон. Все, я стою просто тут на краєчку. Головне, щоб не було зомбі, які можуть...
Ти чуєш, мотоцикл їде?
Який мотоцикл?
Я чув тільки що мотоцикл.
Я не бачив. Ну, я бачу, де ти, але я, ну, не чув.
Я чую мотоцикл! Ось до якесь чучело. Обалдеть, Сань, я скільки всього бачу, я кудись виліз.
А я все ще стою над, над прірвою. Давай, йди до мене. А де, чого ти не падаєш? <gasps> Ой, Сань, я впав.
Куда, в прірву?
Це халепа. Да, я ламав блоки, а ти коли ламаєш блоки, то інші блоки теж падають. І я упав просто в прірву. Це халепа, Сань. Це просто велетенська халепа.
А я поки пробую розвитися і зробити. Тут ще пустельні зомбі. Вони бистріші, до речі. Їх тут багато. Блін, повна халепа, Сань, повна халепа. Вони прям бігають бистро. Вони бігають ду- набагато бистріше, ніж звичайні.
Мені цікаво, що буде після таймера. Я так розумію, що ти мене не врятуєш, тому що я валяюся просто в якійсь велетенській орді, орді зомбаків, і це жесть.
А ти прям лежиш біля них? Ти помер?
Я, ну я лежу, я валяюся, да, в купі їхній.
Я, Сань, пробую тут щось зробити. Ні, я не встигаю, я не встигаю верстак забрати. Це капець. Ну я, мабуть, бачу тебе, там є якийсь ефект. Ти підсвічуєшся. Я попробую зараз прибігти, подивитись, що з тобою.
Ну, у мене сорок секунд, у мене сорок секунд, і я в такій купі просто зомбі, Саня, я б на твоєму місці не ризикував.
Потрібно ризикнути, Сань, у мене є пістолет, я повинен тебе спасти.
У мене теж є пістолет, але в мене немає куль.
Ні, Сань, я тебе не спасу, ти бачив, скільки їх? Це халепа.
Мені обов'язково потрібно якось те попробувати спасти. У мене є вже кам'яна сокира, кайло і меч. Я біжу через кучу зомбаків, і мені потрібно якось їх відагрити від тебе і потім тебе підняти.
Ну, у мене сім секунд залишилось, Сань, ти просто не встигнеш.
Блін, ну там їх дуже багато, Сань.
Так, я помер. Сань, я з'явився дома, у мене нічого немає. Ну, коротше кажучи, я втратив пістолет. Не знаю, чи я зможу його потім забрати, але я з'явився у нас вдома.
Ну давай я попробую прибігти додому. Я не сильно пам'ятаю, де будівля наша, але тут купа зомбі. І я біжу через велетенську купу зомбаків, і мені прям, прям неприємно біля них бігати.
Так, на пістолет треба чотирнадцять злитків. Коротше кажучи, Сань, тут без варіантів, треба відправлятися в шахту.
Можна викопати прохід під будинком нашим. О, я, до речі, знайшов нашу хату. Но нам потрібно, щоб ти зробив нормальний вхід, тому що щас капець може бути. Нам потрібно встановити нашу безпечну систему нашого будинку.
А, так воно, воно, воно поломане. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, це халепа. Сань, в тебе є чим зламати двері та поставити їх нормально?
Да, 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 да.
Все, давай, давай, бо може бути біда. Я й не побачив, я собі...
Ти не чуєш мотоцикла?
Ні, не чую ніякого мотоцикла.
Тільки що був.
Не знаю, взагалі звуку немає ніякого. Може, Сань, ти вже, ну, з розуму там сходиш потрошку.
Сань, може бути.
<laughs> Ну, то я ж кажу.
<gasps> Сань, відкрий двері!
Щас, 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 щас.
Відкрий!
Заходь, заходь, заходь.
Все, все, все.
Все, не панікуй, без паніки.
Ух, слава Богу. Я вже злякався, Сань.
Ну, нам треба обов'язково зробити оці штуки з незериту, щоб воно все горіло по колу, бо так нам просто підходить оцей пожежник і ламає просто всі паркани.
Та, і це халепа.
Це не то, що халепа, Сань. Він якщо зламав паркани, то він зламає нам прохід в дім, і нам ховатись тільки на даху хіба що.
О, це ти вже почав копати печеру?
Ну, потрошку, потрошку, я ось кайло собі зробив кам'яне. Мені от тільки цікаво, чи є тут якісь... Ой, а, воно обсипається, Саня, обережно, я цей. Я руку відбив. На мене, мені на голову упав, короче, цей камінь, і все. Це якийсь, Сань, супер жорсткий хардкор, я не знаю. Ну, прикинь, падає камінь на голову.
Добре, що ти без сознання не залишився.
Міг в обморок упасти і все. І що б ти зі мною робив би?
Да. Піднімав би тебе якось. Так, я руку то перебінтував, у мене втома таки залишилась.
Мені б меч якийсь, хоча б.
Я зараз попробую добути багато каменю і дам тобі, ти щось зробиш собі. Якийсь пак інструментів.
Ні, то в мене є камінь, я вже добув.
Типу, ти хочеш сказати, що глибоко копати ми не можемо?
Ну я не знаю, ти якось, воно якось дивно. Ось що, бачив?
Да, я бачу, бачу, бачу. І далі.
Там просто камінь обсипається і жесть.
Це, звісно, не прикольно, Сань.
Та понятне діло, що не прикольно. Ти подивись, скільки тут зомбі.
Відбивати їх це хорошо, тому що з них ми можемо крафтити наші ці, е, наші хілки. У мене є карта, Сань. Це наша місцевість, дивись.
Де, де, де?
Тримай.
А, да. Ну, де ми були? Подожди, ми були в оцій ямі якійсь там, де...
Він їх хіле, диви, він їх просто хіле, оцей медик.
А, ну тоді, Сань, ми ж їх без толку б'ємо, нам треба спочатку його вбити якось.
Ай, ти мене вдарив!
Вибач, я просто махаю мечем туди-сюди. Ой!
Ні, поняв, все, давайте там сам якось, бо це ну його.
Я хочу медика попробувати вбити. Він підходить, в мене поламався меч. Буду ламати його сокирою. Я прям спеціально медика б'ю, щоб убити. А, тут є ще один медик, Сань.
Ну давай, їх двоє. Так, щас я собі ще одну цю зроблю. Це жесть.
Ні, Сань, це нереально. Це нереально. Нам потрібно пробувати добувати якісь.
Нам треба метал, поняв? І тоді ми зробимо собі і пістолет, і те, і се. Ось, Сань, я так розумію, що є місця розкопок, де ми можемо знайти метал. Тому що копати шахту отак, коли на тобі на голову падає камінь, то це не дуже безпечно, як мінімум. Ось оглянь зараз на мапі, ти побачиш такий, типу, ну просто яму. І воно якраз таки той кран вдалі і видно.
Угу.
Ну, кран чи що то таке. І там в теорії повинні бути якісь ресурси.
Ага. Ну давай днем туди збігаємо, подивимось.
Ну нам, Сань, для того, щоб днем збігати, треба хоча б розчистити оцю всю просто купу зомбі.
Ну я крафчу тобі два меча.
Ну і я крафчу два меча, бо це просто халепа якась. Даже навіть три меча. А що це за мужик в шапці з мікрофоном? Це типу...
Він відосики записує, мабуть. <laughs>
<laughs> За сторону зомбі.
Ну я не знаю, чи ми зможемо їх убити. Бач, вони хіляться аж по чотири хп. Коротше, вони жорстко хіляться.
Да, да. Треба, щоб просто ці медики підходили. А воно ламається, жесть.
Обалдеть, яка тут м'ясорубка, Сань.
А вони зразу, прям зразу відхилюються. Це неможливо зробити. Тупо Unreal, bro.
Я знаю, що пропоную зробити, Сань. Я знаю, що пропоную. Вони ж всі там, а нам потрібно сюди.
А.
Пішли.
І ми просто біжимо, да?
Да, і ми просто втечемо.
Все, давай, ламай, ламай. У мене є, якщо що, ці залізні штучки.
Давай, приходь, забудовуємося.
Оп, оп, все.
Пішли, пішли, пішли до крана.
Так, нам треба до крана, до крана, да. Бо це не варіант, це просто подиви, яка їх там купа.
Відбиватись взагалі не варіант. Ось одна яма, яку я бачив на мапі. Ну тут заліза я не бачу.
Ні-ні-ні, нам треба яма конкретно з краном, ось ця. Але як нам туди піднятися так, щоб нас зомбі не могли нічого нам зробити, я не знаю.
Да, я бачу залізо. Тут купа, купа, купа заліза, Сань.
Його тут просто багатецько. Там і діаманти є, дивись.
Там ще й діаманти є.
Але, Сань, не, не спіши туди спускатись. Ми якщо туди зліземо і до нас просто упадуть вся оця орда, воно, яка до нас біжить, то це буде велетенська просто халепа.
Я погоджуюсь з тобою, Сань.
Халепа. Вони вже тут. Вони вже всі тут. А що в нього в руках?
Ти підібрав лут з нього.
Да, я шапку якусь одів його. Так, Сань, давай, поки ми бігаємо, поки ми бігаємо, я оцей незерит хочу добути. Бо нам потрібні ці пастки, просто жорстко потрібні.
Я думаю, що якщо ми обкрутимося повністю вогнем, буде набагато крутіше. Тому що у нас уже є все. Нам просто оці каміння надо вогняні і все. Ну їх надо багацько.
Боже, що його робити? Що робити, непонятно.
Я вже, Сань, добув сім пекельного камню. сім штук я тільки добув.
У мене тільки п'ять, у мене тільки п'ять. А, я зголоднів, я хочу їсти.
Ну я вже також голодний.
Так, щось є на цій вежі цікаво? Да, тут ящик, тут є стріли і вісім куль для гвинтівки.
Ти кулі знайшов?
Да, да, але вони для автомата, нам автомат спочатку треба зробити.
Тут звуки жорсткі якісь, поросяти якогось.
Ой, я чую, чую, чую.
На мене, на мене з сокирою напав!
Блін, він мене вбив! Мені потрібно, щоб ти мене підняв.
А, я бачу, бачу, бачу. Зараз біжу, Сань, зараз біжу.
Я його дуже надамажив, дуже надамажив, йому дуже больно. Так, я поки пробую знайти тебе.
Але в мене єдине чим. О, все, він біжить до мене, він біжить до мене, до мене.
Біжить до тебе. Вали його, Сань.
А він не откидується! О, все, я його бив. О, це що за мікрочувак якийсь? Так, Сань, халепа. За мною біжить купа народу. Сань, я йду, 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 йду. Піднімаю.
Давай. Хух.
Все, погнали назад, погнали назад.
Все, побігли додому. Я не можу швидко бігати, у мені, мені дуже тяжко, дуже тяжко.
Так, Сань, на ось у мене є пластирі.
Якщо ти є щось поїсти, буде класно.
Поїсти, ну тільки гни- гнила ця плоть. І все.
Так, дивись, я пропоную, знаєш, що зробити? Зараз прибігаємо додому, я беру крафчу кам'яну лопату. У мене весь екран сірий, Сань, походу я втрачаю свідомість, Сань, мені погано, Сань.
Сань, це халепа, якщо чесно. У мене є камінь, я би його розставляв і щось з цим робив би.
Сань, мені дуже погано, я втрачаю свідомість, у мене все сіре, Сань.
Я не знаю, чим тобі допомогти. Я... У мене хоч і є шапка цього <laughs> медика, але я абсолютно не знаю нічого.
Сань, коротше, мені погано, я поки посплю.